Папа Римський Франциск зустрічається із колишніми ув'язненими табору Аушвіц-Біркенау. Із рук одного з них понтифік отримав фотографію із тих страшних часів. Чоловік показав, де він розташований на фото. Біля стіни, де були розстріляні чимало ув'язнених, голова Ватикану залишив запалену свічку у пам'ять про загиблих. У колишньому таборі він не виголошував промов, а здійснив мовчазну молитву на самоті. У п'ятницю Папа Римський також відвідав дитячу лікарню у Кракові, яка лікує близько двохсот тисяч дітей на рік. Півсотні госпіталізованих дітей та їхніх батьків зібралися, аби привітатися з головою Ватикану. Я хотів би наблизитися до всіх дітей, стати біля їхнього ліжка, обійняти їх. Я хотів би послухати всіх тут, нехай лиш на мить, вислухати запитання, які не мають легких відповідей, та помолитися, сказав понтифік. У Польщі Папа Римський перебуває з нагоди Міжнародного католицького фестивалю «Всесвітній день молоді», який цього року проходить у Кракові. Повернувшись із подорожі дня, понтифік звернувся з промовою з балкону до молоді, яка щодня збирається послухати його. Він закликав проявляти милість до біженців та людей, що перебувають у скруті. Жорстокість не закінчилася у Аушвіці-Біркенау.
Oggi,
Сьогодні люди теж переживають тортури, сказав голова Ватикану.
oggi si tortura la gente.